Сніданочки мої любі, обідоньки і вечері.
Які гарні!
Стій, Оленко, не чіпай, адже то не твої.
Я тільки один разочок приміряю. Ой, ой, Юрасику, тримай мене, лечу!
Оленко, сестро, куди ти? Оленко, де ти?
Здрастуй, моя квіточка. Ти принесла мої туфельки, о, розумниця.
Де ви, тьотю? Я вас не бачу. Відпустіть мене до братика Юрка.
Нащо тобі, серденько, то Юрко? Будеш в мене, ми тобою, з тобою повечеряємо. Ха-ха-ха.
Ой, ой.
А ось і Юрко. Дивись.
Оленко, Оленко, сестро, де ти?
Гей, козаче, ти чого плачеш?
Ти хто?
Я круглячок, лісовий чарівничок, а ти хто?
Ага, знову круглячок. Ну, на цей раз він докрутиться.
Я знаю, де твоя сестра, це зла зміючка її захопила. Та ми визволимо її. Ходімо до мене в хатку. Ой. А. О. Е, заходь.
Де Оленку ти поділа? Хутко нам її вертай.
Нам вертай. А ти забери, а не зумієш, я і Юрка до себе візьму. Ой, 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 рятуйте, люди добрі, рятуйте. Ой. Ну, клята круглячкова хата, я з тобою поквитаюсь.
Стій, стій. Твоя взяла. Тільки залиш хлопця.
<laughs> Давай сюди, Юрка. Він тепер мій.
Ех, що ж, забирай, він у хаті.
Ой, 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 зупиніть, зупиніть швидше. Ой, ряту, рятуйте. Ой, ой, зупиніть, ой, ой, зупиніть. Ой, ой, рятуйте.
А що? Віддаси ключі від комори, де Оленка сидить?
Ой, ой, забирай. Ой, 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 забирай, забирай своє дівчисько.
Миттю забирай Оленку.
Ой, ой, зупиніть швидше. Ой, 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 зупиніть. Ой, ой, ряту, рятуйте. Ой, ой, зупиніть. Ой, ой, зупиніть.
Віддай червоні туфельки, щоб ти ними дітей не заманювала.
Ой, ой, рятуйте. Ой, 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 ой.
Ой, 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 ой.